Як приготувати смачно котлети без м'яса? М'якенькі, смачненькі. До котлет приготуємо грибну підливку. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. У нас висушені білі гриби, які ми замочили у гарячій воді. Котлети приготуємо із такого фаршу. За бажанням у фарш ще додаємо зелень. Ми ще й додали висушені білі гриби. Варимо до готовності картоплю у підсоленій воді. Та до готовності варимо гречку. У нас залишки вчорашньої каші. Хоч можна гречку зварити у пропорціях 1 до 2. 2 склянки води, 1 склянку гречки. Підсолити воду і за 20-25 хвилин гречка вже готова. Приготуємо неймовірно смачну грибну підливу. Як? А легко й просто ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. У нас висушені білі гриби. Смажимо цибулю 1-2 хвилини. Моркву з цибулею смажимо 3-4 хвилини. Гриби дрібнемо ось на такі часточки. До них додаємо столову ложку борошна. Паніруємо гриби у борошенці. Ці ж гриби у борошенці висипаємо до цибулі із морквою у сковороду і смажимо це все, поки грибний смажений запах буде стояти на всю хату. Ах, і апетитно вже пахнуть гриби. У сковороду додаємо томатного соку чи томатної пасти, розведеної у воді. Додаємо свої улюблені приправи, обов'язково за смаком солимо й перчимо і закриваємо підливку тушкуватися хвилин 10 на щонайменшому вогні. Подрібнемо зелень, петрушку та зелену цибулю. Додали зелені у підливу і вимикаємо вогонь. Підлива вже готова. Для фаршу на котлети підсмажимо цибулю з морквою 2-3 хвилини. Смажимо на олії. Усе охолоджуємо і дрібнемо через комбайн.
Ми ж овочі та гречку пропустимо через м'ясорубку. Хоч можна всі інгредієнти й перебити блендером. Змішаємо фарш, додаємо борошно, якщо не тримаєте посту, ще й яйце, за смаком солимо та перчимо. Та ще додаємо свої улюблені приправи. Ми ж додаємо копчену мелену паприку, сухого часнику, хоч можна й свіжого часничку додати. І все змішуємо, перемішуємо. Подрібнемо зелень, петрушку та зелену цибулю. За бажанням у фарш ще додаємо зелень, ми ще й додали висушені білі гриби. Мокрими руками формуємо будь-якої форми котлети, обсипаємо їх дрібними панірувальними сухарями, розігріваємо сковороду, викладаємо котлети на розігріту олію і смажимо їх по 2-3 хвилини з кожної сторони. Смажимо на середньому вогні. Смажимо до апетитної золотавої скоринки. Ах, і апетитно вже пахнуть котлетки, аж слинка тече. В цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. І ось підливка вже готова. До столу котлетки подаємо ще гарячими. Котлети можна подавати до будь-якого гарніру, а з підливкою це просто космос. М'якенькі, смачненькі. Такі котлети просто в роті тануть. Неймовірна смакота. Грибною підливою поливаємо картоплю чи будь-яку кашу. А з підливкою це просто космос.